П'ять найкращих кримінальних фільмів 2024 року, які вже можна подивитися з українською озвучкою.
And I hit something.
Присяжний №2. Це фільм, який розповідає історію сімейного чоловіка Джастіна Кемпа, який попадає у складну моральну дилему, коли стає присяжним на великому судовому процесі з високою гучністю.
I checked, I didn't see anything.
Через обставини, що не залежать від нього, він опиняється перед важливим вибором, який може суттєво вплинути на вердикт журі та потенційно засудити або звільнити невинного обвинуваченого. У цьому фільмі глядач буде свідком важливих моментами напружених драматичних сцен, де кожна рештка етичностей та правосуддя перебувають під загрозою.
Case.
Історія Джастина Кемпа зачаровує і заставляє задуматися про природу людини та її здатність до самопожертви для досягання правдивості. Кримінальна драма «Ребел Ридж» від Netflix. У захоплюючому бойовику колишній морський піхотинець потрапляє в павутиння корупції в маленькому містечку, коли намагається внести заставу за свого двоюрідного брата. Те, що починається як просте завдання, переростає у жорстоке протистояння з начальником місцевої поліції, розкриваючи глибоко вкорінені проблеми в громаді. Фільм досліджує теми справедливості, лояльності та складнощі правоохоронної діяльності в напруженому середовищі. Акторський склад включає Аарона П'єра, Дона Джонсона та Анну Софію Роб, які роблять свій внесок в оповідь, сповнену напруженості та інтенсивних екшн-сцен. Спочатку фільм планувався з Джоном Боєгою в головній ролі, але під час виробництва зазнав значних змін, включно з повним перезніманням його сцен після того, як він залишив проект. «Ребел Ридж», що триває 2 години 11 хвилин і має бюджет 28,9 мільйона доларів, обіцяє стати захопливим кінематографічним досвідом, який критикує системну корупцію і водночас демонструє особисту боротьбу проти непереборних труднощів.
Знову вийдуть супер.
Ще один цікавий фільм від Netflix – це екшн-комедія «Офіцер чорний пояс». Лі Чондо доставляє їжу для курячого ресторану свого батька. Він виглядає як звичайний хлопець, який любить грати у відеоігри зі своїми друзями в інтернет-кафе та спілкуватися з друзями за чаркою. Тим не менш, він є вундеркіндом у бойових мистецтвах. Досяг найвищого розряду в тхеквондо, кендо, дзюдо. Коли хлопець бачить когось у біді, він не задумується над тим, щоб прийти на допомогу.
Одного разу Лі Чондо випадково бачить, як на офіцера бойових мистецтв скоюється напад, і він його рятує. Після порятунку офіцера Лі Чондо починає замінювати пораненого на службі протягом 5 тижнів. Він співпрацює з офіцером пробації Кім Сон Мін. Як офіцера бойових мистецтв, робота Лі Чон До полягає в тому, щоб допомагати у фізично небезпечних ситуаціях. Кім Сон Мін керує жорстокими злочинцями, які перебувають на умовному терміні. У той час, як Лі Чон До працює з Кім Сон Мін, Кім помічає його талант до боротьби і рекомендує йому працювати повний робочий день офіцером бойових мистецтв.
너 술을 좋아하잖아. 그치?
Кримінальний горор «Довгоніг». Події розгортаються в 1990-х роках. Коли розслідування низки вбивств прийшло в глухий кут, до розслідування залучають молоду агентку ФБР Лі Харкер Майка Монро. Добре розвинена інтуїція вже допомагала дівчині в роботі, тож керівництво розраховує на здатність Лі і цього разу. Злочинець, якого вони шукають, діє не один рік, а можливо і не один десяток років. Його мотиви страшні та незрозумілі на перший погляд. Щоразу на місце злочину він залишає дивні послання. Лише розшифрувавши їх, можна буде зупинити чергове вбивство. Агенти ФБР мають поринути у світ, який створює своїми діями серійний вбивця. Трилер «Довгоніг» зняв режисер та сценарист Осгуда Перкінс, який надалі у всій кар'єрі працює над фільмами жахів, драмами та трилерами. Дотримуючись притаманного йому стилю, він створив ще одну моторошну історію. Одну з ведучих ролей виконав Ніколас Кейдж, який знявся в понад 120 фільмів. Для виконавці головної ролі 31-річної Майки Монро це 33-й повнометражний фільм.
Бо ти і є темрява.
Довгоніг.
Кримінальний трилер «Любов, брехня та кровопролиття». Лу – менеджер спортзалу, яка одного разу знайомиться із загадковою Джекі, і це кардинально змінює їхнє життя. Зустріч призводить до несподіваного роману, який ставить під загрозу їхню стабільність і змушує зіткнутися з неймовірними труднощами. Сімейні секрети та небезпечні ігри загострюються, коли минуле Лу старшого, батька Лу, виходить назовні, а Джекі виявляється вплутаною в небезпечні ігри. Через це її психічний стан стає дедалі гіршим, і вона перетворюється на джерело небезпеки для усіх людей навколо.
Ситуація стає критичною, коли дії головної героїні призводять до трагічних наслідків, змушуючи Лу зіткнутися з тим, що вона ніколи не могла уявити. Але, незважаючи на всі труднощі, дівчата знаходять розраду одна в одній. Їхній зв'язок стає єдиною опорою у світі, сповненому обману, лицемірства та брехні. Незважаючи на руйнівні наслідки їхніх стосунків, вони готові протистояти всім викликам, які їм доведеться пройти.
Лізь у тачку.
Трупак знайшли.
Бачу, роботи у тебе завал.
Ти пошкодуєш.
Будемо відбиватись. Я розкажу їм про все, що ти зробив.
ФБР, відчиніть.
Ти погрожуєш мені?
Так.
Оце, Люба, дуже нерозумно.
Ніколи не закохуйся, добре?
Любов, брехня та кровопролиття.